Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це стрім з дрона-розвідника сто сорок першої піхотної бригади. Троє наших армійців прямують винищеним Роботиним до руїн одного з будинків. За даними розвідки, у тамтешньому льоху заховались чужинці.
Я як командував, був старший тої операції
тридцятишестирічний львів'янин, фаховий будівельник, що має зірково італійське псевдо.
Челентано. А я як прийшов, кажу, що я похожий на нього, і так називали мене.
У війську трохи більше року, мобілізований.
Пішов зранку на роботу. <laughs> Як це, я думаю, переважно. Та й зупинились провірити документи. Я вже тут.
На ту зачистку, каже Челентано, рушив із надійними побратимами. Біля підвалу озвалися до ворогів та у відповідь нічого не почули.
Ніхто нічого не відповідав, кажуть, тоді кидаємо гранати, димову шашку. Ми закинули.
Ось на цьому відео Челентано кидає через дірку в стіні димовуху.
Ми почекали, коли чуть-чуть почало менше вже дим іти, давай вскривати вже двері.
У відповідь, каже Челентано, з підвалу була автоматна черга. Це також видно на запису з дрона. Тож піхотинці сто сорок першої бригади були змушені кинути окупантам бойову гранату.
Закинули гранату і вже вони ж тоді почали влазити. Їх там було двоє.
Головний у тому дуеті окупантів дістав тяжкі поранення. Та, каже Челентано, як виліз, підірвав себе гранатою.
Він як вилазив, він зразу вже був під собою, мав гранату. Ми вже побачили, бо теж дивилися, хотіли його розборонити, подивитися, що він не мав нічого під себе, а він як лягнув, так і тримає гранату під себе, нічого не говорить. Ми вже так не підходили.
Його поплічник, поранений у плече, обрав життя. Ось він на запису зі смартфона наших вояків.
Как тебя зовут?
Бахадур полный.
Как?
Бахадур.
тридцятидворічний таджик Бахадур розповів, має сім'ю, працював у Москві на будівництві. Його схопили під час рейду міграційної служби.
На заработках тебя в Москве поймали?
Мне вот, да, я работал на, как бы...
Ну как гражданина другой страны они могли призвать в армию? Ты сам пошел?
А, Нет, я клянусь, я говорю, мне, мне семья, дочка со мной были. Я рейд попал.
Я спілкувався, він, якщо чесно сказати, він е, сам до мене говорив. Я таки сам здивувався, нічого собі. <laughs> Каже, питай, я тобі розкажу, що треба.
Після затримання Бахадура відрядили у російське військо, а тут лупцювали, аби йшов у Роботине.
Я сказал, не пойду, не пойду. Мне вот два фингала, видите, это командир бил и говорит, иди. Мне показали помощь. Здесь все вранье, что убивает, там мучает. Нет, сразу мне привезли. Первый час дали попить, дали, как бы, привезли помощь.
Челентано твердить, кадри з мережі, на яких росіяни розстрілюють українських полонених, його із побратимами неабияк розлючують.
Зразу так серце. А хочеться їх зайти всіх розстріляти, навіть в полон не брати.
Утім, зізнається Челентано, для якого Бахадур вже другий полонений таджик, уподібнюватися нелюдам він все ж не воліє. Нині вояки сто сорок першої піхотної продовжують збір на ударні дрони, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.